Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи. Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня. ТЦК, який яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн, але багато кинулись не туди, де надо, багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. більше 12 років Соціальних медіа, що до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, казалось би, завдяки інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да? раз і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, Да? А я починав, коли взагалі з інстаграму всі сміялися, з тіктока ще не було. А я в цьому побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти, мені вовсе не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. же люди отримують, будь ласка, там півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новостний контент. Отак таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, Колись можна було там піднятися на дропшипінги з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. О, час контент, Тікток, Інстаграм так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти свій шлях, розказу, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може, через недовіру, бо поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Але треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак, як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям би радий йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах. У мене завжди в шапці профіля і посилання. Там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас є готове. Надо брати і пробувати, чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені взагалі зрозуміло.